Відбулися переговори президентів Франції та США. Теми дві: Україна та Ізраїль. Макрон підтвердив Байдену свою позицію: Франція не піддасться на шантаж РФ і надалі буде підтримувати Україну у її боротьбі. Макрон підтвердив намір, попри складні бюджетні обставини, збільшити суму допомоги Україні на наступний рік та збільшити загальні витрати на оборону. Сторони обговорили можливості підсилення протиракетної оборони України у світлі нових загроз. Прийняті два важливих рішення щодо постачання Україні на лізинговій основі перспективних систем озброєння, здатних протистояти російським балістичним ракетам. Про що мова, не маю жодного поняття. Але так розумію, що у нас планують обкатувати щось нове. Може, я помиляюся. До речі, як причеп до цієї новини. Як нас повідомили, Київ має для захисту один модернізований «Петріот», який здатен, теоретично, боротися з російським рубежом. Зараз Україна на засіданні Ради Україна - НАТО буде вимагати поступової модернізації усіх своїх систем «Петріот» до необхідного для протидії новим загрозам рівня, проте це все гра вдовгу. Але є обґрунтована надія на те, що ми все ж до весни отримаємо дві системи, про які будуть здатні боротися з міжконтинентальними балістичними ракетами. Про назву систем нічого конкретного нам не сказали. Ну і головне. Байден та Макрон обговорювали теоретичну можливість щодо повернення Україні ядерного статуту. Підкреслюю. Теоретично. Прохання губу не розкатувати. Обидва президенти домовилися обговорити цю ідею з союзниками у Європі та Азії. Будуть новини по цій темі, буду розповідати. Після розмови з адміралом Радакіном, який привіз до Києва принципову згоду Великобританії не тільки приєднатися, але й очолити можливе військово-політичне утворення у складі країн Північної Європи, Чехії, Польщі та України, Зеленський призначив Умерова відповідальним за переговори щодо створення Північного альянсу як альтернативі НАТО. Як на мене, це дуже слабке та сумнівне призначення. Переговорник з Умерова ніякий. Думаю, все ж згодом Зеленський сам візьме на себе переговорний процес з цього приводу. Лідери усіх ядерних країн отримали листи від Путіна. У них він клянеться у тому, що не збирається застосовувати ЯЗ до останньої межі та готовий до широких переговорів задля загальної деескалації. Так що вас не повинна вводити у оману миролюбність останньої заяви Медведєва. Він у даному випадку транслює у світ меседж Путіна, той реально боїться подальшої ескалації у протистоянні з Заходом, бо останній не збирається кидати карти у цій партії у глобальний покер. Ну і наостанок про можливе призначення Трампом спецпредставником по Україні Річарда Гренелла.
Для нас це було б добре, кваліфікований та фаховий спеціаліст. Одна проблема – він принциповий прихильник кореїзації України, тобто укладення угоди про перемир'я, утворення постійної лінії розмежування по ЛБЗ і після неї інтенсивного розвитку України за допомоги країн-союзниць. Вирішувати все буде, звісно, не він, а Трамп, проте його голос буде дуже важливим у процесі прийняття рішення. З усіх кандидатів на цю посаду він для України найліпший. Але рішення про призначення Трампом не прийняте, абсолютно все може змінитися і не один раз. Доки ще Гренелл – фаворит номер один у цих перегонах. На сьогодні більше новин немає. Ввечері постараюся дати чергові хроніки Юбеней, а завтра про втілення у життя плану Пріцкер нашою владою. Гарних вихідних!